Олександре, ми в попередніх відео е, говорили про ячмені, і там дуже багато е, дотичних е, питань, які переходять і на озиму пшеницю.
Так.
Е, от в цьому відео я хотів би зосередитися на озимій пшениці, і тоді нам, щоб не повторюватися, які особливості, які відмінності, наприклад, з ячменем.
Так, дякую за питання, Сергій. Ну, питання е, досить схожі культури з точки зору десь по догляду, вони якимось чином, е, зернові культури, ну, взагалі досить схожі по догляду, тому що є принцип, наприклад, підбору обробок, наприклад, принцип обробки насінневого матеріалу, тому що дуже схожі збудники хвороб ячменя озимого ярого, наприклад, а пшениця також має е, досить схожі збудники хвороб. Але принцип наступний. Тобто ми формуємо наш урожай. І формуємо урожай наш завжди з трьох показників. То в нас є кількість продуктивних пагонів, кількість зерен колосі і вага тисячі зерен. Оце все те, що формує наш урожай зернової культури, в тому числі пшениці. І весь цикл операцій направлений у нас на те, щоб ми сформували от оцей потенціал на певній площі. Що стосується, наприклад, кількості пагонів, тобто тут що в нас? В першу чергу це в нас іде попередник, якісне збирання попередник, обробка ґрунту, підготовка ґрунту, внесення мінеральних добрив під посів, основне внесення, тому що ми не можемо велику норму добрив внести в рядок, це ми розуміємо це. Потім посів з передпосівною підготовкою ґрунту, відповідно, посів із, з передпосівним добривом. І потім в подальшому насіння, яке протруєне обов'язково, інсектицидно-фунгіцидний протруйник номер один. І потім в подальшому ми формуємо вже нашу продуктивну, продуктивність стеблості на квадратний метр. Знову ж таки, дотримання норми висіву. В, чим раніше норма може бути менша, там може бути чотири з половиною мільйона, три мільйона, три з половиною мільйона може бути навіть без проблем. <clears throat> Ми закладали величезну кількість досліджень, бачили навіть півтора мільйона норма, і вона теж демонструє непогані показники, але за умови лише тоді, коли волога, тоді, коли є живлення. Коли азоту живлення і фосфору калію немає, цього працювати, так працювати не буде. Тобто краще дотримуватися традиційних норм. Якщо навчилися підбирати, наприклад, оптимальну норму і ширину міжряддя, відповідно, так.
Ну, от я про міжряддя тут тоді треба регулювати.
То у нас стандартне, у нас стандартне міжряддя, по суті, у нас стандартна вузькорядний спосіб посіву. А, чи, наприклад, на, на, на півдні ми були, пам'ятаєш, що ми бачили широкорядний спосіб посіву. Тобто там також, це також має місце. Як воно в цьому році спрацювало на, в умовах посухи, Побачимо вже в агрономіки, побачимо результати. Звичайно, не повпливало на краще, тому що ми розуміємо, що все рівно воно то вийшло за рахунок натури.
Ну, візуально там дуже гарно виглядало все.
Так, за рахунок натури воно вийшло, ми розуміємо це, але як воно там подальшому, тому що все-таки ґрунт прогрівався більше і, і не було такого затінення ґрунту, там, там вже трошки по іншому сценарію міг розвиватися.
Ага.
Е,
Тобто обробка насіння те ж саме, ми ті ж препарати використовуємо, стримуємо ті, ті хвороби, які є на насінні і в ґрунті.
так, абсолютно. Ламардор Про, Баритон Супер, Гаучо Л. Так, Гаучо Плюс. Все, все вірно, все вірно, абсолютно одно, все однаково. Далі, що?
Глибина посіву та також
Глибина посіву, знову ж таки, все від вологи.
є волога.
На сході може бути п'ять сантиметрів на півдні, розумієте, ловлять вологу. Там норма висіву збільшується, там вже не буде три мільйони.
Це вже похоронити так опять.
Так, але там роблять, там ловлять вологу і сіють так. Ну, буває таке, ну є така ситуація. А в наших умовах, де ми там чотири сантиметри, три з половиною, це нормально і цілком достатньо для того, щоб сіяти. Є інша справа, наприклад, коли сіяти в сухий ґрунт, повністю сухий ґрунт, порох, так? Тобто інколи такий сценарій теж можливий.
Ну він зараз дуже об'єктив, об'єктивно, да.
Так, а він цей сценарій, це, він, він працювати, працюватиме, тому що потрібно сіяти, ніхто зупинятися не буде. Тобто, що в цій ситуації робити? Е, тоді потрібно вгадати золоту оптимальну середину. Чому? Тому що нам потрібно покласти насіння туди, де немає вологи, і в той горизонт, де не буде вологи, якщо прийдуть невеликі опади, щоб воно не спровокувало його. Тому що зверху буде мокро, внизу буде сухо. Воно набухне, потім воно вклякне.
Да, зависно.
Так, зависне, все не буде.
Ага.
Тому це потрібно, тоді в цій ситуації, можливо, навіть там чотири з половиною сантиметри посіяти, розумієте? Там, де нема знизу, і не, і не буде такої зверху, якщо не буде такої достатньої кількості опадів промивної, щоб вона промила і, і з'єднала вологу.
Давай ще раз догляд за сходами тоді восени.
Догляд за сходами восени. В першу чергу це інсектицидна обробка насіння ми зробили, а потім інсектицидна обробка посів. Посів обробляється інсектицидами, сисні шкідники, попелиця, може бути якісь там трипси, можуть бути там різні мухи з осені, які є. Їх потрібно з осені забирати, тому що вона, як правило, з осені літає. І в таких умовах теплої осені вона, величезна кількість яйцекладки, вона може перезимувати, потім цей пупарій вийде і буде мати величезні вогнища, де будуть рослини випадати. Будемо шукати проблему, кореневі гнилі, та, та, це буде, звичайно, банально просто муха.
Ага.
Тому це може бути. І обов'язково інсектицидна обробка посівів – це номер один. Друге питання, <clears throat> наше, друге питання стосується що наших продуктів.
Які тут препарати ми згадаємо?
Це може бути десять сотих, це може бути Коннект, це може бути Протеус. У нас зареєстрований Сівант Energy, також на зернові культури. Дорого, в принципі, не дешево, але теж якісно. Він це новий препарат. Це вже для антирезистентної стратегії на майбутнє. Це продукт, який буде, скажімо, дозволяти вже до експорту в Є С, але по суті також як варіант.
На яку урожайність розраховувати, коли сіванти використовують?
Ну, це високоінтенсивна технологія, де буде десять, десять тонн.
Від, від десяти, да?
Да, від десяти тонн, так.
Ну, щоб було рентабельно, дорогий препарат використовувати.
Так, так, звичайно. Це, це продукт для високоінтенсивної технології вирощування, там, де є, де ми маємо десять тонн і вище.
Тобто дев'ять-вісім тонн. Ну, це, це, це для цих продуктів, для цієї технології на сьогодні. Що стосується інших варіантів, інша система захисту е, у нас побудована таким чином, що з осені ми рекомендуємо використовувати, як правило, ґрунтову схему. Це може бути Граділ Максі плюс Зенкор Ліквід. Для чого? Для того, щоб особливо там, де падалиця ріпаку, особливо які стійкі до системи Clearfield, тобто ел ес-інгібіторів ріпак. Тобто якраз оця система дає нам можливість зняти повністю проблему падалиці. І що це нам дає? Нам це дає те, що в нас весною розв'язані руки. Ми більше там, ми весною не обробляємо взагалі більше посів.
Без конкурентів. Да, ми, ми це бачили на е, півдні, що один раз тільки з осени працювали, а вже навесні не працювали.
Так, ми це бачили на півдні. Так, так, так. Оце, оце номер один з технології. Що важливо ще сказати? Важливо ще сказати те, що ця схема, е, доречна лише тоді, коли в нас є е, після обробки хоча б тиждень плюсових температур. Коли після обробки у нас очікується мінус, краще таку обробку відкласти після мінуса. Зробити тоді, коли в нас після обробки стабільно буде хоча б тиждень плюс.
Плюс який?
Ну, плюс п'ять, плюс сім, навіть плюс п'ять, так.
Від п'яти, ну п'ять це замало трошки.
Щоб рослина не було в стресі. Ну, вона не буде, плюс, плюс п'ять стресів вона не буде, це не, не проблема.
Да. Угу.
І тоді вона, так, він, він спрацює без проблем.
Ні, я про препарат, щоб він спрацював.
Граділ спрацює, Зенкор спрацює. Вони з ґрунту і то, і то, і вони, вони, вони притримують, все буде нормально, там без проблем. Дехто працює соло Граділ Максі осінь.
Що з осени теж не треба регуляторами по пшениці працювати?
З осені не потрібно регуляторами росту працювати пшениці, тому ми це говорили, як і на ярому ячмені згадували це питання, знову ж таки, і на озимому, перепрошую, то тут така сама ситуація, він не буде виходити трубку з осені. Він буде виходити трубку навесні, посів озиму пшеницю.
Сама природа регулює нормально.
Тому природа це регулює повним чином, тому це повним чином, тому це не проблема. Таким, таким чином, далі ми готуємося до весни, але пам'ятаємо про те, що якщо посів інтенсивний, з осені він у нас є гарно сформований, загущений, розкущений інтенсивно, то на ньому є хвороби. Борошниста роса і септоріоз. Ми заходимо з осені фалькон нуль п'ять літрів на гектар з головою хватає, повністю закриває всі питання. Вона ідеально перезимовує. Весною, що нам це дає? Нам не потрібно бігти ранньою весною і заходити з фунгіцидом.
Шукати вікна, щоб за...
І так, і лупити фунгіцидом, якщо будуть хвороби. У нас вже вона захищена, у нас питання знято. А далі вже плануємо, дивимося по весні інші обробки. Тобто ми собі розв'язали руки. Тобто з осені гербіцид, з осені фунгіцид, і все. І далі весна рання, ми займаємося іншими справами. Потім приходимо посів, тоді, коли у нас вже є проблема з хворобами, або потрібно підчистити буряни з якихось причин. Або падлиця якась пішла пізніше, тобто ми не, не проконтролювали, бо було сухо, або розірвало екран. Отаке. Оце таким чином працює.
І я завжди тебе питаю, ну, ти їздиш по країні, бачиш, спілкуєшся з аграріями, як технології внесення, я питаю зараз про дрони, як вона поширюється, десь застрягла, десь є проблеми. Ну, ти минулого разу на півдні казав, що ваша компанія придивляється.
Ну, ми е, мало того, що придивляємося, ми багато що робимо, по суті, ми також вивчаємо це питання.
І знову ж ми говорили про малі дози внесення, да, да, це до резистентності може вести,
Ультрамалооб'ємне оприскування, так, і ми це також себе Е, питання це також е, важливе. Тут питання, напевно, в першу чергу рекомендації компанії, тому що дуже важко після оцінити ефективність продукту в умовах, особливо фунгіциду, так, в умовах тоді, коли немає тиску хвороб. Коли, наприклад, гербіцид, то ми ще побачимо візуально, чи загинув бур'ян, чи не загинув. Чи досягли ми тої критичної межі летальної дози, яка знищує всі точці бур'ян. А от що стосується фунгіциду, інколи просто рослина не хворіє, але профілактично роблять, але вона далі не хворіє. А чи це спрацював продукт, чи це просто, просто ви гроші на вітер, розумієте?
викинути гроші. Угу.
Тому в даному випадку яка ситуація? Тут е, дуже чітко необхідно підійти до рекомендацій. Наша компанія, як е, оригінатор продукту, вона дуже серйозно до цього відноситься, дуже ставиться таким чином. Ми вивчаємо ультрамалооб'ємні норми продуктів, ми бачимо їхню реальну, реальну картину роботи. Ми розуміємо, що це майбутнє. Державою це регулюється, цей процес. Насправді в Європі цей процес не дозволений, не схвалений.
Поки що.
І не поки що. Я думаю, що він не буде схвалений, тому що там дуже жорстка екологія.
Ага.
І тепер наступне питання, наскільки у нас це буде далі розвиватися. Чому? Тому що якщо підемо в Є С і приймемо норми Є С, наскільки в подальшому ми зможемо використовувати таке оприскування е- з точки зору Є С. Але з точки зору, наприклад, е- майбутнього, тобто екології, води, ми розуміємо, що на це майбутнє, тому що води у нас немає такої кількості.
Ну і ультрамале внесення, це ж з екологією непогано зв'язано.
І Мальта. Так.
І якщо говорити про дрони, ми ж не тільки про авіаційні можемо, може і наземні бути дрони.
Так, так. Е, Звичайно, це майбутнє. Це майбутнє, воно вже в державі у нас все регулюється. І перед війною ж був вже цей закон, який, по суті, регулює е, рух повітряних оцих, е, малих повітряних апаратів, дронів, то квадрокоптерів і так далі в державі. Насправді, і сьогодні багато людей працює, ми це розуміємо, в полях працюють і так далі. Тобто це все використовується. Це майбутнє, є багато хлопців, які це розвивають.
Ну, в мене таке враження, що вже як інструмент вже зайшло <coughs> технологічно.
Я просто хочу сказати, що не все те, що,
Але от ефективність,
ну, не все те, що, знаєте, у нас в Україні відбувається, це погано, да? Тобто і багато хто вчиться на нашому українському досвіді. Тому я думаю, що, напевно, використання дронів в Україні буде великим досвідом для європейських країн.
ну да, ми у китайців
Так, а ми у китайців.
Да.
Так, ну так, ну, я думаю, що це майбутнє однозначно. Ми теж над цим працюємо. Ми поки що не готові давати офіційні рекомендації, тому що ми поки що це вивчаємо, все в процесі. Але я думаю, що ми будемо готові до цього, і держава нам е, дасть таку можливість, тобто ми реально вже будемо впевнено про це говорити, що буде на законодавчому рівні, що це буде все врегульовано.
На законодавчому.
Тоді я думаю, що ми будемо також реєструвати.
Ну, мене е, з тобою в розмові більше цікавить ультрамалі норми внесення. Немає різниці чим. От, і все.
Дивіться, є таке питання, продукт. Просто філософія наступна. Якщо, наприклад, ми беремо продукт, він має певну концентрацію. І ця концентрація продукту, наприклад, може бути без води, вона може бути токсичною для культури. Тобто, що це може бути? Вона може змити воск, віск, який захищає, наприклад, ультрафіолету. Да? Тобто це може бути в подальшому десикація сонця рослини. Вона може, в принципі, там спричинити якісь певні локальні там опіки. Якщо це, наприклад, контактний препарат, це теж може бути проблема. Якщо це гербіцид, ми не знаємо, як він спрацює, особливо системної дії гербіцид, як він спрацює, якщо він має дію там, на побічну на ту культуру злакову, як він буде працювати. Тобто тут питання насамперед виважене до норми рекомендованої препарату, який буде використовуватись в ультрамалооб'ємному оприскуванні. Це номер один. Препарат, який не має формуляції, їм нема за що переживати.
Ну, да.
Просто. Їм просто вони будуть рекомендувати повну норму, як вона є, і це працювати, не працювати, ми до цього відносимося серйозно. Ми просто бачимо, як це працює в полі, воно працює, воно має місце, але це обережна рекомендація з відповідальністю. Ми на етикетках завжди пишемо, і ми за свої слова відповідаємо. Відповідаємо не лише словами, а й матеріально, в тому числі. Як компанія відповідальна, ар енд ді компанія. І це досить важлива річ. Тому, поки ми не офіційно просто-напросто на державному рівні у нас ми не врегульовані до кінця, ми це офіційно рекомендувати не можемо. Але це майбутнє, я вважаю, що це майбутнє.
Ми в наших відео весь час переключаємося, то резистентність, то е, мале внесення, мал-, ультрамалі норми. Давай повернемося до е, пшениці озимої. Що ми не, про що ми не поговорили, а треба було б точно е, сказати нашим аграріям. Або нагадати просто.
Ну, питань багато дійсно насправді є. Ми вже багато про це говорили на цих інших культурах. Так? Насамперед, знову ж таки, обережніше з сумішами, обережніше з іншими.
Ну і в цьому році цікаві були об'єкти, і мається шкідники, які раніше не так дошкуляли.
І питання, так, дуже було багато мухи, дуже було багато мінерів, <clears throat> дуже було багато попелиці. На колосі дуже було багато шкідників. По кожному регіоні були свої проблеми. Але насправді це, ця проблема, вона то є в загальному, і вона вирішується все рівно практично схожими продуктами і схожим, схожою системою захисту. Тому обов'язково, якщо ми заїжджаємо, у нас є інсектицид.
Контактний навіть десять сотих. Він у нас є. Це недорого, це кілька доларів, але це, це якісно, воно працює. Він не випадає в осад. Потрібно розуміти наступну річ. Просто є певна, е, е, певна технологія, да, тобто використання продукту. І, наприклад, коли ми вже використовуємо бакову суміш продукту, коли, наприклад, у нас е, летить краплина соплофорсунки, це ж е, це як просто якийсь мікрометр, да, тобто це краплина в розчині. Коли вона попадає, вилітає з форсунки під тиском, вона попадає в що? Вона попадає в температурне повітря, яке має температуру, наприклад, не нуль градусів, а може бути п'ятнадцять-двадцять градусів температура. А вологість повітря, вона не буде, наприклад, сто відсотків, правильно? Це ж не буде вода. Це може бути п'ятнадцять відсотків.
Ну, да.
Переуявляємо собі цю краплину, яка вилітає з соплофорсунки і попадаючи в вологість п'ятнадцять відсотків. Ця краплина долітає не краплиною, а кристалом, якщо неякісна формуляція. І цей кристал падає на листок. І цей продукт просто в апріорі працювати не буде на сто відсотків. Тому що, якщо ми беремо за сто відсотків кількість продукту, яку ми розвели, розчинили в розчині, то до кінцевого цільового об'єкту долетить лише, наприклад, сімдесят відсотків. Так якщо беремо норму продукту літр, то по факту працюватиме лише нуль цілих сім літра на гектар. Що означає це для виробника? Це означає те, що він не, він переплатив за тридцять відсотків продукту. Друге, це означає те, що це менша норма, і це, це ризики резистентності, не допрацює продукт. Гербіцид чи фунгіцид не має значення. Таким чином це відбувається. Філософія компанії Байєр зовсім в іншому. Ми супроводжуємо продукт від А і до Я, і ми маємо просто уяву про те, як це працює, починаючи з каністри і закінчуючи вже в листку. І ми гарантуємо про те, що він буде працювати там, так як ми про це говоримо. Оце дуже важливо. І ми це демонструємо тут, на наших полях, як воно реально дозволяє, як цей інструмент дозволяє нам розкрити потенціал. Все. От це дуже все просто.
Е, Дякую, дякую, Олександре, е, що ти знайшов час і ми подивилися.